Ми з вами проведемо дуже важливий ченнелінг для України. Що ви мали на увазі, коли говорили про те, що Росія зникне з лиця землі? А що таке українське сонце? Чому війна в Україні затягується? Чи зафіксована вже ця точка перемоги України? Якою буде Україна після війни? Мої вітання усі мої кохані глядачі каналу «Мій Світ». Сьогодні для вас неймовірна гостя мого каналу. Ви знаєте і любите Аю, ви її чекаєте, ви коментуєте відео, ви просите Аю до ефіру. І, звичайно, я задовольняю ваші прохання. Вітайте Аю у нашому ефірі.
Вітаю вас, мої любі сонечки, на каналі «Мій Світ». Дуже рада вам.
Аєчка, розкажіть, як ви, що нового цікавого, давно з вами не бачилися, заскучилися за вами.
Прекрасно, тільки приїхала з ретриту з Латвії, де так само мала змогу зустрітися з тими людьми, які прийшли через ваш канал. І вони неймовірні.
Ваші ретрити – це просто неймовірне дійство, на яке я не можу потрапити, бо я цілодобово працюю. Наступний раз ви попереджайте заздалегідь, щоб я собі звільнила всі ефіри і поїхала разом з вами в ті місця, де мої глядачі. До речі, так, я їх обожнюю теж. Нещодавно я була на одному ретриті, і ми там зустрілися наживо. Це великий кайф наживо з людьми зустрічатися.
Тільки почала заїжджати в Прибалтику взагалі, і енергія, такий мікс Європи, яка спить, і з Радянським Союзом. Мікс такий не дуже приємний. Моя дитина старша, менша взагалі весь час була в депресії, там, вона навіть там не посміхалась. Ну, просто настільки, я навіть в латишів спиталася, за що ви боролись? Ви ж почали раніше нас, це все, ці всі процеси, ідентифікації, і чому так сталося? І вони кажуть, нас мало, нам, нам не хватило сили. Тобто це все перемогло там. І я зрозуміла, чому мене туди послали в командировку. І саме послали, між іншим, в Юрмалу мене, саме те місце, де от прямо таке відображення Радянського Союзу. І там ми дуже зробили величезну роботу, дуже багато було негативної низької енергії старої, яку ми віддали. Ми повністю людей повитягували з Прибалтики, з матриці. Ви не уявляєте, що потім творилася погода, яка була. От такий град падав. Причому по всій Прибалтиці, зразу після нас Естонія, на Німеччину навіть пішло. Був такий ураган тільки в тому місці, де ми жили, нічого не було, звичайно. І просто такий ураган був в Естонії, в Литві, в Латвії, просто неймовірний. І град, який просто знищував навіть автівки. Тобто після нашої роботи.
В мене є надзвичайно цікавий коментар. Сьогодні я теж міксую запитання свої з коментарями глядачів. Я його озвучу, а потім ми з вами проведемо дуже важливий ченнелінг для України.
Отже, як завжди, написано юзер, цифра, буква і так далі. Будь ласка, підписуйтесь, тому що деколи хочеться вам подякувати особисто, назвати ваше ім'я, а я не можу, я не знаю, як вас звати. Дякую за знання, пишуть. Читаю коментарі і бачу, що люди відчувають те саме, що і я. Хочеться сміятися або плакати, і так при кожній зустрічі з Аєю. Все, про що говорить АЙА, я знала давно, мабуть, з дитинства. Слава Всесвіту і вищим силам, що на сьогодні цю інформацію може почути кожен, хто в пошуку свого шляху. Українці неймовірні, я пишаюсь тим, що я українка, Україна переможець. Ще сім років тому мені снився сон, як я із сім'єю йшла по розгромленому величезному заводі, по вузькій асфальтній стежині, і ніби давно не було сонця, і раптом за горизонтом піднялося якесь величезне сонце на одну третю неба, і ми так раділи йому. Цей сон я пам'ятаю, як сьогоднішній, і я впевнена, що це віщий сон. Чому цей коментар так мене вразив і здивував? Тому що я згадала пророчі слова Джохара Дудаєва. І чи можемо ми зараз з вами зробити ченнелінг з Джохаром на тему, що він мав на увазі, коли казав, що Росія зникне з лиця землі, коли зійде українське сонце?
Добре. Зразу скажу, що він ще в переході. Він ще зараз в менталі. В такій капсулі знаходиться його душа, але нам дозволять, ну, кармічна рада, в якій я так само є, нам дозволять з ним поспілкуватися, тому що це такий дуже важливий момент для нас. Тобто я зараз, ви тоді задаєте питання, так? А я буду перекладати від нього. Так?
Так, давайте так і запитаємо, що ви мали на увазі, коли говорили про те, що Росія зникне з лиця землі, коли зійде українське сонце?
Угу. Я мав на увазі, що зникне зло, яке заподіяла Росія і нам, і вам. Вона щезне як імперія зла.
А що таке українське сонце? Про що мова йшла?
Українське сонце – це нова енергія, яку принесе Україна для всього світу і освітить цим світлом весь світ. Стане прикладом. Я мав це на увазі.
Що нам потрібно зробити, щоб це трапилось якнайшвидше?
Змінитись, пробудитись, дати раду собі та відштовхнути ворога, стати сильними. Ви були слабкі, зараз стали сильніші, відновлюєтесь, піднялися. Ну, всьому свій час.
Чому війна в Україні затягується і вищі сили не дуже сильно сприяють пришвидшенню цьому закінченню?
Це неправда. Вона не затягується. Такий божественний план. Українцям потрібно пробудитися. Вони не можуть пробудитись так швидко. Раз і все. Потрібен процес життя, іспити, через які вони пробуджуються, інакше ніяк.
Багато хто говорить про пробудження, але багатьом українцям взагалі це слово незрозуміле, і вони не знають, що вони мають робити, щоб пробудитися. Порадьте, дайте якісь рекомендації, як це зробити тим, хто не знає, що це.
Ну, це дуже просто насправді. Кожна людина, душа знає, як це, коли готова. А коли не готова, вона не знає, як це. Тому тут недоречно казати, як це для тих, хто не готовий. Але більшість, він мені показує, що шістдесят відсотків українців пробудяться, сорок ні. Тобто більшість пробудеться. А сорок будуть грати роль, е, якісь інші ролі.
Зараз на ведучій каналу золота підвіска ручної роботи зі змінними кристалами. Відкриваєш та кладеш той камінь, який тобі потрібно саме сьогодні. Натисніть більше біля назви відео. Там є ланка на крамницю "Мій світ".
Якою буде Україна після війни?
Е, важко буде перший час, нестабільність, потім пізніше легше, легше процвітання. Дуже квітуча країна, приклад для всіх, дуже багата.
Росія тероризує нас вже дуже довго і використовує всі засоби для цього. Чи є якісь козирі в них в рукаві?
Вони слабкі дуже насправді, вони вже не хочуть цієї війни. Путін помре скоро, його заберуть. Помре для цього світу. Його заберуть, тобто ніхто вже його роль грати не буде.
Росія зникне з лиця землі. Що малося на увазі? Як вона зникне?
Вона буде, але не така, як була. Вона не зникне повністю як територія, там будуть люди, але тільки ті, які готові стати світлом, решта підуть. Це такий процес по всьому світу пішов.
Чи бачите ви, чи зафіксована вже ця точка перемоги України? Якщо так, то коли?
Угу. Так, точка перемоги. Вона є. Перемога вже є на тонкому плані. На фізичному, ну от мені показують постійно, він так, отак якби кінець, ну я не знаю, осінь цього року, якась така от дуже важлива буде точка.
Це буде листопад?
Е, Можливо, не скажу, він <laughs> каже, я не знаю чому. Ага, каже мені зразу чому. Я, я не хочу, щоб люди жили в стані очікування. Потрібно змінюватись, а вони тоді не будуть змінюватись. Це опасно. Тобто це теж такий процес, от, щоб людей не вводити в якийсь стан, а щоб навпаки вони приймали ці трансформації, змінювалися. Це дуже важливо, тому що це наші трансформації, це наше все насправді.
Але в нас є ще така хвилююча інформація про те, що росіяни готують ще кілька хвиль мобілізації, що зараз знов півмільйона сюди зайде російський солдат, наші українці вмирають, наші українці травмовані, люди без рук, без ніг. Тобто на що перетвориться українська нація?
В них нічого не вийде.
Ви переможете, відновитесь, ви сильні, ви відновитесь, відродитесь. Могло бути ще набагато страшніше, він каже. Тобто ви сильні духом, і вам стало духу, ви вже перемогли, ви вже в дусі. Ну, тобто, от я вже навіть на тонкому плані бачу, що то, то, то вже перемога, все є, все. Просто от навіть мені приходило постійно, що перемога приходить завжди, ви знаєте, всі любі іспити, коли ти вже все думаєш, все, ну все, я вже віддаюсь, вже як буде, так буде. І тоді вона наступає. От зараз мені здається, що люди знаходяться в такому стані, коли вони вже все, <laughs> знаєте, таке, вже ні на що не надіються, вже як буде, так буде. І для енергетичної, з енергетичної точки зору це добре. Тому що тоді наступає те, що давно... Ви ж розумієте, що карма, вона ж не спрацьовує так, це ж треба час. І те, що ми бачимо, як е, ті люди, які бачать тонкий план, ми бачимо це заздалегідь, за дуже заздалегідь. Тому що повинно пройти життя, і люди мають це програти. І тому, а люди хочуть зразу, тобто все, перемога, перемога, от сьогодні ця перемога, вона зразу прийшла. А має бути розуміння взагалі для того, для чого ця війна, і змінитися, не щоб її прийняти цю війну, поки ми її не приймемо. От як от просто прийняти так, от, от така божественна воля. Тому що саме головне в цьому світі і саме головна молитва – це «Господи, приймаю Твою божественну волю». Інакшого просто нема шляху для нас.
Я дуже дякую вам за ченнелінг, за інформацію. Про прийняття божественної волі так, і про зайвий потенціал з приводу очікування чогось це так. Але скажу, що за ті всі місяці і роки люди пишуть, якби нам не казали якихось там дат і точок, нам би не так легко би це все переносилося. От нам, от ми трошки дійшли до того, нам вже легко. Сказала, що ось там буде таке, то ми вже знаємо, ми вже поінформовані і ми вже можемо дочекатися. В засобах масової інформації починають говорити про те, що ця війна надовго. Я чую цю фразу вже не один раз. Я чую фрази про заморозки. Тобто я бачу, що зараз якась така інформаційна негативна хвиля пішла у світі і стосовно війни, і західна преса про це починає писати. Чому? Чому так робить?
Ну, е, якщо, якщо дивитися з енергетичної точки зору, то це добре, тому що, чому нас так говорять? Тому що це тоді виводить з цього стану очікування, і ти починаєш жити, і ну, що таке Україна, особливо ті люди, які тут. Це частинка ментального поля. Тобто кожна людина, що вона думає, то вона випускає туди, і така, значить, будується у нас реальність.
І якщо ми постійно в очікуванні, це як жити на вокзалі. А якщо людина прийме любі обставини, тобто віддасться Богу, що, ну от що ми можемо зробити, якщо це буде божественна воля? Ну нічого. Взагалі все в божественній волі. Неможливо нічого чекати. І не треба нічого чекати. Треба жити і виходити з того, що є, радіти, і створювати, щоб твоя частинка того ментального поля не була негативною, а навпаки позитивною. Тому що ти тоді утягуєш всю країну вниз, в то, в то минуле. Тобто треба, щоб кожен українець так само подумав про те, куди ти тягнеш Україну. Якщо ти негатив, якщо ти в негативі, якщо ти е, там пишеш якісь негативні коментарі, посили робиш негативні, то ти тянеш сам Україну вниз. Це ти маєш зрозуміти. Я, я розумію, що я зараз говорю так, ті, хто це пишуть, це не почують, але все одно я це говорю, тому що це потрібно усвідомити. Ми частинка одного цілого, все. І ми формуємо реальність. І якщо, ну, послухали там, та багато років, ну добре, якщо на це, можна навіть так казати, голосно, кажіть собі, якщо на це буде божественна воля, я її приймаю. Значить, Бог, а йому вище, йому краще видно, над чим ми ще не попрацювали. І це не значить, що українці сама погана нація. Навпаки, я ще раз говорю, українці є вибрана нація, і тому що її Бог вибрав бути духовним наставником. Ви розумієте, як нам треба очистити, щоб стати духовним наставником? Це ж не просто, знаєте, я знаю, що таке цей шлях проходила. Це просто з тебе все вилазить. Все, що хочеш. Коли, коли ти думаєш, що ти такий прекрасний, чистий і чудовий, з тебе лізе таке, що ти просто в шоці. І це лізе постійно. І з цим, і ти віддаєшся Богу разом з тим всім, з тою темнотою, яка в тобі там поховалася в різних масочках твоїх. Оце зараз українці, і українці не розуміють. І ті, хто готові, та, вони, вони біжать, змінюються, вони змінились просто кардинально. Більшість українців кардинально змінилися і готові, і ми вже пробуджуємо, це все є. І я ще хочу сказати, що оці роки, хто бачить, це будуть роки таких, знаєте, ну, закриття кармічних, тому хтось бачить це на тонкому плані. То, що я казала, це будуть як якісь там, ну, домовленості, можливо, ну, щось таке. Воно обов'язково мусить іти через роки, тому війна повністю закінчиться тільки тоді, коли народи два або дві людини повністю розчинаються в любові. І вже як одне ціле формують тіло світла. Цього ще нема. І тому на тонкому плані це виглядає, що ніби, але завершення таке, ну, конкретне, воно вже от-от, ну, я бачу, відчуваю це так.
Обов'язково подивіться нове відео на каналі Усе чудово.
Люди, які нас слухають, які мають дітей, мають дуже уважно до цієї теми віднестися.
Одна дівчинка дев'ятнадцять років, Хотіла накачати попу, так, підняла штангу в спортзалі і за одну секунду буквально утворилася в неї грижа одинадцять міліметрів.
Зал – це нібито здається круто, але він може вбивати людину. Неправильно ходимо, неправильно стоїмо. Все реально треба робити усвідомлено, знати, як ходити, знати, як сидіти.
Всі хочуть якусь, знаєте, чарівну таблетку. Зробила це, це назавжди.
Поговорити про таку дуже важливу тему, яка турбує дуже багатьох людей. Цю проблему називають горбиком вдови.
Тобто, щоб дівчата розуміли, що це не просто естетична проблема, це взагалі проблема здоров'я, тому що порушується кровопостачання голови, і таких людей часто є головні болі.
Хотіла би вам показати одну остеопатичну техніку для лікування холки і пару вправ.
Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.